Добрий день. Вночі дев'ятого травня безпілотники Сил оборони України атакували нафтобазу в селі Юрівка під Анапою Краснодарського краю. Крім того, повідомляється про вибухи в російському Білгороді, Курській області і на окупованих територіях Луганської області, зокрема місто Ровеньки. Більш детально про ці резонансні події, які відбулися протягом останньої доби. За інформацією російських ЗМІ і телеграм-каналів, Сили оборони України здійснили атаку на нафтобазу в селі Юрівка під Анапою за допомогою безпілотних літальних апаратів. Варто відзначити, що російські пабліки повідомляють про те, що нафтобаза розташована за декілька десятків кілометрів від Кримського мосту. Тобто дають зрозуміти, що можливою наступною ціллю української сторони буде безпосередньо сам Кримський міст. Російська влада повідомляє про те, що удари Б П Л А були нанесені безпосередньо по нафтобазі в селі Юрівці. І далі пряма мова оперативного штабу Краснодарського краю. Близько шести Б П Л А були подавлені, проте кілька впали на території нафтобази. У результаті почалася пожежа. Пошкоджено декілька резервуарів. У гасінні, згідно з інформацією російських ЗМІ, беруть участь шістдесят дві особи і двадцять одиниць техніки. Ось як коментують це безпосередньо з місця подій. Оперативный штаб Краснодарского края России подтвердил, что этой ночью украинские беспилотники нанесли удар по нефтебазе в селе Юрьевка под Анапой. Около шести Б П Л А были подавлены, однако несколько упали на территории нефтебазы. Примітно те, що на відео, які публікують місцеві мешканці, чітко чути висловлювання і зауваження з приводу кількості Б П Л А, які безпосередньо атакували нафтобазу, ба більше того, е, мали практичний результат у вигляді руйнування інфраструктури цього енергетичного об'єкту. Місцевий мешканець повідомляє, що це вже сьомий Б П Л А, який успішно атакував резервуари з нафтопродуктами. Сьомий.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да, да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
А російський оперативний штаб повідомляє про те, що удар був нанесений шістьма Б П Л А, причому частина з них була придушена. Ну, як бачимо, за сталою російською практикою придушили виключно об'єктами самої нафтобази. Крім того, російські пабліки повідомляють про те, що Сили оборони України нанесли удар з використанням Б П Л А по території тилових районів Російської Федерації, зокрема, повідомляється про Брянську область. В ночь на девятое мая В С У также попытались осуществить удар и по Брянской области. Там были уничтожены два вражеских дрона. Інформація щодо місця ударів українських Б П Л А в Брянській області наразі перевіряється. Відповідно, і перевіряється інформація щодо результативних характерів української атаки. Російські ЗМІ, крім того, повідомляють і про атаку українських Б П Л А на маслодільний комбінат в городі Суджі Курської області. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив губернатор цієї області Роман Старовойт. Як бачимо, географія нанесення ударів досить серйозна. Краснодарський край, Брянська область, Курськ і, відповідно, Білгород. З Білгорода повідомляють про те, що знов російське П П О все придушило, натомість дані об'єктивного контролю свідчать про прямо протилежні речі. Зауважу, Сили оборони України наносили удари не тільки по території Російської Федерації, але й безпосередньо по об'єктах паливно-енергетичного комплексу на території окупованих районів України, зокрема Луганська область. З місця подій повідомляють про те, що українські засоби ураження, зокрема атакамси, атакували нафтобазу в місті Ровеньки. Нагадаю, ця нафтобаза використовується як місце зберігання паливно-мастильних матеріалів для потреби другої загальновійськової армії російських окупантів, яка розквартирована на території Луганської області. Примітно те, що напередодні удар був нанесений і по нафтобазі в місті Луганськ. До речі, зауважу, пожежа досі не локалізована. Ці намагання російської окупаційної армії приховати реальні масштаби руйнації на Луганській нафтобазі свідчать про серйозні збитки, які були нанесені внаслідок удару Сил оборони України по цьому стратегічному об'єкту. Підсумовуючи, хотів би зауважити, дев'яте травня почалося з приємних для української сторони новин. Причому зауважу, що українська сторона змінила тактику дій і, відповідно, психологію сприйняття російським суспільством своїх сакральних дат. Якщо ще донедавна українські ЗМІ активно обговорювалися можливі наслідки ракетних ударів, ударів з Б П Л А на ці так звані червоні дні календаря, то тепер вже російські ЗМІ, російські пабліки влаштовують істерику з приводу можливості української сторони щодо нанесення ударів по території Російської Федерації на дев'яте травня, на день інаугурації, на День Росії та інші сакральні для росіян дати. А це серйозні, ще раз підкреслюю, тектонічні фактично злами свідомості російського суспільства. Вони прекрасно розуміють, що не тільки вони можуть продуктувати неприємності для української сторони, але й українська сторона має можливості наносити відплатний характер ударів по об'єктах військової і енергетичної інфраструктури на території Російської Федерації. Ну і повідомлення з лінії фронту. Російські пабліки повідомляють про те, що на Времевском направлении продолжаются тяжелые кровопролитные бои у Старомайорского. Вооруженные силы России несут потери в ходе недельного наступления. С места бойцы сообщают о разнонаправленных действиях нашей пехоты и артиллерии, но в то же время отмечают серьезный урон от вражеского артиллерийского огня кассетными боеприпасами. До речі, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» знайшов в російських пабліках відео об'єктивного контролю щодо нанесення ударів з використанням українських Б П Л А і засобів ураження безпосередньо на лінії бойового зіткнення окупантів. Примітно те, що окупанти, коментуючи успішний характер ударів українських Б П Л А, заявляють про те, що згоріло все на. І це показово. Земля буде горіти під вашими ногами, не зважаючи на червоні дати календаря. Чи то це не червоні дати до тих пір, поки російський окупант і російський чобот на українській землі, Сили оборони України будуть проводити тотальний характер операцій щодо знищення російських окупаційних військ. Ну і ще надійшли новини з Російської Федерації.
На Далекому Сході, у морському торгівельному порту Петропавловська-Камчатського спалахнула масштабна пожежа. Повідомляється про те, що вогонь охопив площу приблизно до п'яти тисяч квадратних метрів. Українське розвідтовариство поки не коментує ці події. Натомість російські пабліки заявляють про можливість диверсій на території цього ключового об'єкту Російської Федерації на Далекому Сході. У нас руки длинные, як казав відомий персонаж. Дістанемо і на Далекому Сході. Масштаби пожежі вражають: п'ять тисяч квадратних метрів охоплено пожежею, причому йдеться про торгівельний порт, який здійснює експортно-імпортні операції Російської Федерації. Тобто мовиться про те, що, ще раз підкреслю, в попередніх передачах ми з вами розглядали ситуацію, що Сили оборони України і Українське розвідтовариство змінили тактику нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури на території Російської Федерації. Наразі під прицілом Українського розвідтовариства, української розвідки, знаходяться не тільки нафтопереробні заводи і нафтобази, але й, відповідно, залізниця і торгівельні порти. ГУР за сталою практикою не коментує події. Це практика будь-якої розвідки світу. Але те, що наразі ми бачимо, і дані об'єктивні, об'єктивного контроля це засвідчують, це серйозні удари по можливостях логістики Російської Федерації в моменті і перевезення вантажів, і проведення імпортно-експортних операцій. Ну і наостанок, не міг обійти стороною і дев'яте травня. Російські ЗМІ. По всей стране Росгвардия поздравляет ветеранов с Днем Победы. В разных регионах России военнослужащие и сотрудники ведомства навещают с подарками фронтовиков и тружеников тыла, а также традиционно проходят торжественные марши под окнами их домов. Ступінь ідіотизму він критичний. Марші під вікнами ветеранів. Напевно, це має надихнути літніх людей. Але давайте подивимося, яка ж увага до ветеранів з боку російської влади, відповідно Росгвардії. Администрация Псковского района в преддверии Дня Победы навестила родных погибших в СВО десантников.
Мать погибшего военнослужащего получила открытку и пятьсот рублей. Вже не мовиться про білі лади, кілограм пельменей, шампуні, п'ятсот рублів. І все. Російська держава оцінила вартість життя власних військовослужбовців, цю суму. І в цей час повідомляють про те, що Росгвардія маршем проходить під окнами ветеранів. Це все, що ми маємо розуміти про ідеологію побєдобєсія на теренах Російської Федерації. А ми з вами наближаємо сонце української перемоги, тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.